Це нові котики наші. Один десь втік. Видно, билися вони. А ця кошечка то не тікає нікуди. Сидить собі в доміку, поїла, да, кицюнь? А котик то наляканий. Десь втік сидить. На вулиці сніг у нас уже сьогодні, зимно зовсім. Котики вже більше приходять сюди їсти, не чекають на вулиці. Тут тепло, сухо, водичка, їжа стоїть цілий день, цілий вечір. Вони собі можуть поїсти, коли захотять. Йдемо далі кормити других котиків.